Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні відео про мої нові орхідеї. І цей тиждень був тиждень отримання нових орхідей. Останню я отримала ось цю, зразу хочу її показати, красунечка Лікаста. Це ми помінялися з моєю подружкою архаманкою з Нідерландів. Ось так її звуть. Ой. Дуже файна. Дуже файна, дивіться, яка в неї губка там розмальована. Така вся весняночка. І такий гарний жовтий колір в неї. На губі оце таке, бачите, як волостечка, то вона мені її так упакувала. І листя, і квіти, щоб вона гарно доїхала. Так, ще ось один бутон росте, я не знаю, виросте чи не виросте, як на неї дорога вплинула. Ну, це таке. Виросте, виростуть нові бульби і зацвіте вже потім в мене. Шикарнюча, велика дуже квітка. Вона в неї поквітла трішки, а тепер до мене приїхала. Дві квіточки в неї. Ось іще одна. Ой, дуже красива. Величезна, як завжди, ну але що робити? Мій улюблений колір. Обожнюю таку форму. Вона навіть якось і схожа на анголакасту формою квітки. Ось. Ну і фаленопсиси. Фаленопсиси отримала теж цього тижня. Перша посилка приїхала дві орхідейки. Оця малеча, я її показувала в короткому відео, відео шортс. І я її вже всю зламала. Була така гарнюня рослиночка з листочками все. Ну воно таке легке, вона в торфі. І вона в мене випала з рук і хруснув один листочок, обламався, останній такий був гарнюній, і ось другий надломаний. Сьогодні треба знайти час терміново її пересадити. Я не розумію, як його тут поливати, не поливати. Ну і щоб вже звикала до нормального ґрунту, як ростуть фаленопсиси чи орхідеї і в моїх умовах.
Так, хто це? Ага, ось. Це білий метелик з жовтою губкою. І отаке мале коштує 63 євро. Якби ж воно ще процвіло так, як треба, як заявлено, написано Міріклон, там подивимось. І, мабуть, я на цьому зупинюсь, бо дивлюся, скільки розчарувань дівчата показують. Купуєш, купуєш. Якби воно ще коштувало там 10 євро, ладно. А за такі гроші і ще й зацвіти не так, як треба, ну, розчарування буде. Такі манюпусінькі, манюпусінькі. Це навіть, я не знаю, як недавно висаджений був, як фласочник. Щось таке. Так, становся сюди. Ну і щоб його один не замовляти, я замовила ще одну орхідею, яку до цього замовляла. Ось вона висить, ця розкарюшка, яку немає в мене часу. У мене така запара зараз. І треба теж пересадити. От замовила я ще одну, таку саму, думаю, може приїде не така вже розкарячка. Приїхала ще краще. Дивіться, у нього коріння навіть звідси. Я їх недавно поливала, вже підсихає. Ще більше коріння, і це коріння висить. Я не знаю, поставити його нереально. Ну і звісно, коли він до мене приїхав, то ось корінчики тут пошкоджені, тому що так упаковувався. Ну тут все таке, в нього і в горщику багато коріннячка. Зараз буду привчати. <laughs> Спочатку до води, а потім пересажу його. Це ось цей фаленопсис. І фото його цвітіння з сайту. Це мутація з нижніми защіпами. Я у нас в однієї дівчини, вона зовсім недавно почала показувати свою колекцію, там можна шаленіти, дивлячись. І вона показувала свою колекцію з такими мутаціями, і там є в неї такий Вашингтон. Ну, мене, я не знаю, зачепив, так він зачепив, прям я не знаю. Навіть і слів не знайду, як це все розказати, як він мене зачепив. І оцей фаленопсис схожий за кольором, чимось так, ну, може так і зацвіте. Тому, щоб не один оцей купувати, в додаток ще одна така сама приїхала. Потім в середу я отримала, в середу чи в четверг. Я вже не пам'ятаю, чи в середу, чи в четверг. Зараз я оцю приберу красуню, щоб можна було показати інші момент. Це оці три. Я побачила там, так, по-моєму, ця перша, так? Вона. Це такий ушастик гарненький. Ой, Це вже з іншого шопу орхідейного. Стюартіана Нобіліс Wilson. Дуже гарна рослина. І я побачила її цвітіння у них там на сайті, там такий жовтий колір, а на мене жовтий колір діє як на коріду червоний, <laughs> на биків. І я хотіла дуже таку, і я очікую на одну з України, тільки там з гібрид з стюартіаною. В мене вже так он листочок швиденько росте, теж треба пересадити. Дуже гарненька рослинка. Ще не квітла. Багато корінчиків. Ну і маю велику надію, що зацвіте точно так же, бо там написано, що це міріклон. Так. Ще один міриклон, оцей, теж в таких жовто-помаранчевих кольорах. Зараз. Теж така гарненька рослинка, молоденька. Ну, такий вже гарненький кущик, як кажуть, всі вушки стоять. Це ось такий. І це теж цвітіння з сайту. Ну, маю надію, що так зацвіте. В когось я бачила так, ну так гарненька рослинка, мені сподобалась. А там подивимось. Ну, це щоб не одну оцю брати. Там є на цьому сайті є метелики, є ще, ну, я ж кажу, що мені не все подобається, не всі кольори. Якось те, що западає, те й купляю. Тепер оця. Ну, це звичайний фаленопсис, але мені дуже сподобався розмір квітки і теж міріклон. І фарбування таке. Я люблю пастельні кольори. І все в таких пастельних тонах. Ця рослина вже така доросла, і тут навіть в неї десь я бачила, ага, он, залишок квітконосу. Ось. Це отакий під кодом SM чи CM, я не знаю, як правильно зараз прочитати його. 67. І оце фото його квіткування. Іноді, от як на мене, то я краще куплю якийсь такий пастельний, гарний фаленопсис з великими квітами, з кольором, який мені подобається, аніж деякий метелик чи пелор. Не всі вони мені подобаються, а від деяких шаленієш. І навіть слів не знаходиш, <laughs> як воно мені подобається.
Ось такі красуні до мене приїхали цього тижня. Треба їх всіх пересаджувати. У мене зараз зовсім немає часу. Отут я бачу навіть і заклеєний низ, щоб не вилазили знизу. Оце правильно зроблено, бо отой чи оцей. Вже ж коріння яке довге, я не знаю, збережеться воно чи не збережеться воно. В принципі, коли травмований тільки веламен, то нічого такого страшного. Він може розгалуджуватись і далі рости. То важко буде. Ну, то горщик розрізати, пересадити можна буде, тільки як це коріння таке величезне, як воно вже адаптується в горщику, хто його знає. Бо, бачите, мала надію, що приїде більш нормальний, а приїхав ще <laughs> більш кучерявим корінням, аніж оцей. Ну, це, може, в них така тенденція, хто зна. І це ще не пересаджений, треба пересадити. Ну, всі фаленопсиси треба пересадити. Я в ці дні треба знайти час і терміново пересадити оцю малечу. В кого є таке, як воно цвіло? Бо я не знайшла в інтернеті, тільки оце фото на їхньому сайті, і це фото по всьому інтернету показується, а чи цвіло воно, чи не цвіло. І це фото цвітіння цих рослин вже дорослих. І, мабуть, цієї дорослої рослини, чи скільки їх там багато, мабуть, небагато, вже ці міриклони і зроблені. Так шкода. Така була гарнюсінька рослиночка, така живенька. Ну, маю надію, що викохаю. Зафіксувала мої нові орхідеї, які вони приїхали, які вони були, щоб можна було потім порівняти. Оксанка, дякую тобі ще раз велике-велике за цю красуню. Обожнюю лікасти, але ж вони такі величезні, що місця на них не вистачає, як і всі хотілося. Я зразу не показала, дивіться, яка вона пальма, яке в неї величезне листя. <laughs> Пів метра, якщо не більше точно. От, і зараз спробую показати ще губку, яка вона красива. Ось такі вісняночки, руденькі, класнюча орхідея. Дійсно дуже бажана.
І дивлячись на оце, у мене все питання в голові кружляє. Як же воно оце росло в теплиці, як воно стояло? Що воно так вільно ростило коріння, велике, довге. Це зламалось воно вже при транспортуванні. От. А ось був зломаний, і он, бачите, як розгалуджився. <laughs> Був один, стало два. Шукати треба час їх всі пересадити. Ну, а на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.